День Конституції України – одне з найважливіших державних свят, яке щорічно відзначається 28 червня. Саме цього дня у 1996 році Верховна Рада України ухвалила основний закон нашої держави – Конституцію. Цей документ закріпив основні права і свободи громадян, визначив структуру та повноваження органів державної влади, а також затвердив принципи демократії та верховенства права. Україна була останньою з колишніх радянських республік, яка прийняла нову Конституцію. Це сталося на п'ятий рік після проголошення незалежності. А все тому, що робота над документом включала активні обговорення, консультації з міжнародними експертами та внесення багатьох правок. Уявіть собі, при підготовці до другого читання в документ внесли близько 6 тисяч поправок. Привітав зі святом усіх громадян народний депутат Юрій Шаповалов на сторінці у Фейсбук. Зокрема, у дописі йдеться. У першу чергу висловлюю подяку всім, хто зі зброєю в руках боронить Україну, захищаючи нашу землю, наш спосіб життя, наші права і свободи. Бажаю кожному і кожній з вас повернутися з перемогою до своїх рідних і близьких. Нехай День Конституції нагадує нам про те, що ми маємо пишатися своєю країною, поважати свої права та свободи, а головне – бути готовими їх захищати. Вікторія Максимович, Кременчуцькі новини.